Українські вчителі отримали понад 27 тисяч ноутбуків у рамках національного проєкту «Ноутбук кожному вчителю» від Міністерства цифрової трансформації та Міністерства освіти і науки. Сьогодні урочисто вручили нову техніку директорам навчальних закладів Покровської громади.
Тому кожному вчителю, а є проблеми з технікою, тому саме міністерство, розуміючи те, що є проблеми, зробило такий проект і реалізує вже в цьому році. І я впевнена, що і в наступному році будуть розподілена ця техніка, щоб охватити всі школи нашої країни.
Ми щиро вдячні, що ми взяли участь саме в такому проєкті. Дев'ята школа, як опорна школа, буде надавати послугу для інших закладів освіти стосовно навчання педагогів, щоб розвивалася громада і розвивалися наші педагоги. Будуть розвиватися педагоги, будуть розвиватися наші діти.
48 ноутбуків отримали освітяни Покровської ОТГ. Це навчальні заклади номер 9, 4, Срібненська і Піщанська школи.
Я хочу сказати, для сільських школ це надзвичайно така приємна новина, взагалі для Срібного, яке там у нас саме найдалі знаходиться в нашому ОТГ. І, звичайно, мати ноутбук вчителю, який буде на дистанції викладати завдання для дітей, ну це такий великий плюс.
Ну, звичайно. Я хочу наголосити, що ми до області направляли, заповнювали таблицю згідно тих параметрів, які вони нам надавали, і саме розподіляли вже міністерство на кожну школу.
В свою чергу очільники навчальних закладів радіють, що з'явилась нова техніка для вчителів. Відтепер дистанційне навчання не злякає.
Звичайно, несподіванкою став такий подарунок до Нового року для нашого опорного закладу. Ми бажаємо, що ці ноутбуки принесуть користь не тільки дітям, а й всій нашій Покровській громаді. Адже ми з задоволенням будемо за допомогою саме цієї техніки проводити різноманітні тренінги, семінари. Чому? Тому що під час такої важкої пандемії, в якій знаходиться наша країна, дуже важливо надавати допомогу тим школам, які знаходяться поруч.
Завдяки цим ноутбукам ми сподіваємося, що наше навчання, а саме дистанційне навчання, буде на більш високому рівні. Діти будуть мати змогу живому спілкуванню навіть і через ноутбук, живому спілкуванню з вчителем. Ну і, звичайно, це буде велика допомога розвитку нашого навчального закладу.
Усі ноутбуки сучасні, з камерою, потужним процесором та можливістю під'єднання до інтернету. Саме така техніка особливо потрібна сільським школам.
Сьогодні і для нас гарний такий день. Ми отримуємо 5 ноутбуків. Ми всі задоволені.
Для сільської школи в нас, звичайно, є комп'ютери, але вони старенькі і вони не такі вже швидкісні, як ці нові, які до нас надійшли. І тому ми будемо працювати, працювати і працювати.
Реалізація проєкту «Ноутбук кожному вчителю» сприятиме підвищенню якості дистанційного навчання та інших форм здобуття загальної середньої освіти з використанням сучасних технологій. Покровськ, грудень 2021.